Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Всім доброго ранку. Хочу сьогодні вам показати своє господарство, що в мене є. Собачки. Цікавого. Що в нас тут цікавого? О, курочки ходять. Отако. <coughs> Що в нас є? Кури, само собою. Може, когось цікавить інкубаційне яйце курей. Ось такі кури. Звичайні, такий півник. Гарний. Один, другий. Гуси маємо. Хочу показати гусей. Вже несуться. Скоро будемо мати гусенят маленьких. Сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. У нас там вон річка тече. Ідіть. <coughs> Хочу ще вам <coughs> показати наших перепілок. Маємо перепілки. Замовляв інкубаційне яйце 50 штук. До мене вилупилось 40 перепелят таких маленьких. О. І то вони вже, їм вже 3 тижні, вони вже попідростали. Ось такі перепілочки в нас є ще. То перший раз, ще я не мав перепілок, а то щось захотів попробувати, що то таке. Ось такі. Тут дві породи, техаська і маньчжурка. О, ніпельні поїлочки стоять.
От я замовляв інкубаційне яйце, закладав інкубатор, маю інкубатор. І ось у нас вилупились такі перепілочки. Спочатку я їх тримав в брудері, а потім вже в 3 тижні я їх переніс в цей, ось сюди в клітку. Ось такі у нас перепілочки. Побачимо, що у нас. Просто цікаво було для себе, що то за такі пташки. Захотів попробувати. О, тут корм. Маю. Отак зробив. То в мене є клітка була є велика, аж на 6 відділень. А я так розділив на 2 і цей. І поставив, бо мені більше зараз не треба. Треба буде більше, то зроблю більше. Поставлю ще, а тут зробив таку водичку. Тут бутилочка зверху наливається. Тут такий перехідник. І їм тої водички з головою хватає. О, вони собі п'ють, з ніпелів нормально. Ось корм для перепілок. О. І такі то в нас новини. Ходіть, ще зараз вам піду покажу, що там в нас по кроликах. Попідростали вже наші кроленятка. Ось. Дора. У нас дві собаки таких є. Овчарки. На. На, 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 Сенді. Дві дівчинки, на. О, по цих кроликах. Ось їм вже легше. Я вчора їх ще проколов антибіотиком. Їм вже легше.
Їй теж легше, попшикав вушка їй. Ось. І тут в нас оба. Всі відпочивають собі кролики. Тут вон яка вже малеча, вже така велика. Собі ще трошки та й будуть вже вилазити. Думаю, їсти. Тут теж вже гарнюні. Вон виглядають. Ну, то мама така агресивна. Не дасть показати навіть. Ось такі тузяки. І тут. І тут же ось такі наші фландерки маленькі. Ми підкривали очі, вже попідростали. Ось такі наші гарнюні вже кроленятка. Ростуть. Звідси не знаю, щось. Будемо залишати, напевно, все собі. Ну, ще поки що не знаємо, буде видно. Ось. Самчик наш молоденький теж росте. Гарнюній. На наші термончики теж самчики. Дуже гарні. Та й відпочивають собі. А на цьому все. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І а на цьому все. Всім пока.